О, кролик!
Всім привітики! Ви на моєму каналі Cherry Roblox.
А де треба брати?
І сьогодні я буду грати дев'яносто дев'ять ночей, але не сама, а з ігроками.
Так.
Адже я грала з подругами, а сама не грала.
Є. Я чекай, чекай, я.
Точніше, грала у минулому відео.
Забрав. Я з'їв нічого.
Подивіться обов'язково, я його недавно виклала.
Так, я вже з'їв кролик кролів.
Так.
Так, і кролів можна ловити. Чикс, забрав.
Так. Ідемо, ідемо.
Забрав.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А чого ж я кролі можу зловити?
Так, я зараз дивлюсь дев'яносто дев'ять ночей склепа, так що підписуйтесь.
Трав'яти трав'яти Добре, добре, добре. Я знаю, що треба зразу.
А я йду трохи витрачати цей біг.
Але деколи такий голодний, що не проблема.
І вай, дивіться, яка карта велика тепер.
Так, е, я там що? І суп, суп не знаю.
Ви бачили, яка вона була манюнька? Я знаю, де дитина є. Я піду рятувати її.
Так, кидаємо раз, два, три. Що я можу зробити?
Ні, ну я тоді зроблю, хочу, хоч грядку зроблю. Ні, ну, ну грядка не потрібна.
Е, мапа. О, оце давай. А, ладно, мапа.
Давайте підемо.
А де воно є? Де я можу її поставити?
І, до речі, пишіть, як вам в школі все ж таки подобається чи ні?
Чекай, мапа, мапа, мапа. Тут. Чик.
Я думаю, що вам подобається.
Бачу, бачу, бачу.
Адже від навчання не втечеш.
Добре. Що, що, де, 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 де?
На жаль.
Та не буде тут, імре, все, карта є.
Я нічого не чула.
Це вже дуже добре.
Так, давайте.
Я дорубаю ще дерево.
Будемо рубати. Я знаю, де є дитина, я піду її рятувати.
Згуртовано, разом всі прийшли, все зробили. Поки день.
Діти є завжди там, де, як же це? Дитина, Діно Кіт, я знаю, де є.
А там ще треба сундук знайшов. Як це можна?
Ну, і я лично знаю, де є інші.
Так, позбирав. Блін, на місце махнувся.
Вибачте, що якщо це рус, вибачте, я можу сама не помічати цього.
Так, добре.
Так.
Так. Тикс, тикс, тикс.
Що вона тут є? Давайте купимо кролячу пастку.
Е, крафт, крафт, крафт. Це що таке? А чекай, цей стіл.
Давай.
Ой, а цей стіл ми ж зробили? А ні, не зробили.
С...
Давай. Е, назад.
Що?
Ти де той стіл?
Що це за китаянське?
А, ми покращили. Я думаю, що за приколи.
Ні, ну, Китай це непогано.
Тепер ми можемо робити купу всього. Наприклад, ще одне ліжко.
Ну що, давайте зробимо з вами трошки з дерева.
Так. Ліжка собі ми поставимо.
Бачите, тут щось є, я піду рятувати дітей.
Файно ліжко зробити. Я крафт, поставити гарно.
Наскільки карта змінилася.
Оба.
Так, я хочу зробити нам мапу.
Так, нічка? Чи мені здається?
Я не розумію нашу, але потрібно.
Ви дивіться обережно.
Так.
Бо я знаю, я вже раз вночі тут вийшов. Файрічі сто відсотків за map has ground bigger.
Нас четверо.
Що це означає? Що воно написало?
Чому нас четверо, а добуваю лише я?
Якісь мапа, якась мапа, я не знаю.
Вони що, ховаються? Неможливо, да.
Хтось когось б'є? Можна подивитися?
А, хлопчику, а, хлопчику, який ти молодець.
Хтось стоїть тут на тому.
Ой, який ти молодець.
Хто?
Треба мені ще дерево добути, значить.
Нічого не заберіть звідси. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Я реально хлопчика не помітила.
Коротше, я все повикидав. Що тут можна зробити?
А, давайте, давай, давай, давай.
Нам знадобиться город, парканець якийсь. Ого, так парканці багато треба. І покращений стіл.
Да, не, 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 не.
Нам капець цього треба, хлопці. Давайте, рубайте, щось робіть село.
Давайте будемо ліпшимо наш верстачок.
Сумку мені треба знайти.
Скільки тут?
Дякую, дякую, дуже здорові.
Будь здоровий. Так.
Я ж нині вчихав, і того я вчихав. В лісі вчихав, всім не вчули, де є.
Так, що ж ми купимо з вами? Нам треба щось за два купити. Купимо полку. Дякую, хлопчику, що ти стільки знайшов, щоб ми стільки тратили.
Скрині. Та зараз я хочу почекати, щоб ніч була. Ой, точніше, щоб день був. Бо це ужас.
Все, бачите?
Де зараз вночі щось зробити.
Так, ми можемо йти, адже олень нас перший день не чіпає.
Ага, а до хати я ще дойду, треба там ж вовки, а де ні мене собі скільки стріл.
Хто, хто грає в перший раз, то він нас не чіпає. Ми можемо на ньому навіть попригати, або ж він може просто не прийти.
Так, що там у нас є? двадцять сім штучок. Що ми можемо зробити? Фрезер. А що за фрезер?
Хоче нам трошечки дати спокою.
О, полки. Такі, такі, такі.
Давайте щось робіть.
М, не знаю. Ну, поки що нічого не роблю. Да, йдемо лутати.
Лінтяйки! А, нам треба.
Що знайшов?
Я куплю, я купила була ліжечко.
Є лайфхак? Який? Ти лиш давай без лайфхаків.
Все. А бандаж взяти.
Чотириш, ти чотириш. Що, сумку маєш нову?
Все. Ми взяли з вами бандаж, що це?
А що ти сумка дає? Дивись, дивлюсь, давай.
Давайте подивимося, що можна купити.
Зараз, певно, зайця треба. Ну, лайфхак, який, де?
Давайте з вами купимо грядку. За десять.
Покажи.
Нам треба за десять дерева купити грядку.
Тут норка кролика, де?
Все, я тепер маю щоб когось відновити.
А, і вони виходять зразу в хату?
І я зробила нам була ліжко.
Капець. А я просто тут говорю.
Це доволі круто. А на ньому можна лягати спати.
Ладно, коротше, йду сюди до гри, мені сумки треба. Вовк, здорово.
Вони доволі багато добувають, тому я не буду мати претензій до них.
О! А звідки це що тут?
Давайте, але ви маєте мені ще більше добути.
Ну, ще й фонарик є, у мене фонарика нема.
Скільки? Звідки вони стільки м'яса? Вони що, вовків?
А, тут батарейка. А, ну та і фонарик є.
Ні, ну зараз вони нічого не принесли. Претензія велика до вас.
Ну мені, коротше, йду десь далеко. Так, все добре.
Що, давайте.
А там я бачу хату, ні, то не хата. О, хата, велика хата.
Нащо я сюди закинула?
Там точно щось є.
Уявляєте, хотіла сюди закинути.
А, то він на шифті все нормально.
Чотири.
О, то в мене.
Все, нехай вони мені добувають.
А тебе хто завалив?
Бачите, наскільки вона шира? Що стало?
То вже день четвертий, то ми нормально живемо. Так, е, вижу цей.
Давайте подивимося, що тут є.
Добре, що тут? Тут сіно якесь, там то-то. Вугілля. Лізь до гори. Опа! Отут щось серйозне є сто відсотків.
Давайте пішли.
І?
Yes! Та давайте щось туди торгувати.
Що це таке? Блін, когось треба підняти.
Що лише одна я роблю це дерево добуваю.
Ви вже десь попіднімали. Це капець прикол.
Yes, Діно! Вони б рятували дитинку, я хотіла рятувати.
Де ж сумка? Зараз, напевно, це вертаю додому. Так, карта, що там каже?
Да.
Це паук ходить.
Так, я буду.
М, там нічого, там нічого.
Ну що, претензій немає?
Коротше, я вертаюся назад.
Немає. Шкода, що немає. Так, давайте будемо робити.
Але чотири дня, можна сказати, без проблем.
Хто знає, де кракен дитина, я пишіть в коментарях, я взагалі не знаю, де вона.
Так, що там якась хата є?
Ну, Діно кіт не так далеко.
Ні, я ніколи не хату не даю.
Я її навіть була раз знаходила, коли грала.
О, тут щось є. Давай, давай, давай. А це чудовисько підходить, це щось реально робить.
Хотіла возродити чувака, а там він був вбив.
Що таке попкорн?
Побив когось був вовків. Шість вовків самим не. М-м.
А чуєте, а ми можемо тут хаті жити?
Я одна роблю ніби рил.
Чи ми не можемо там огонь запалити? Все, ніч, додому.
Так, мені треба ще й костюр самі підпалювати.
Біжу, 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 біжу.
Ні, ну якось забагато хочуть. А ну ти сюди.
Де ж так? Є. Так, я все викидаю. Повикидав все підряд. Що може? А що таке? Чудовисько виходить.
Не вставай, нічка зараз тільки.
Чудовисько виходить з нори. Там зараз капець нам буде.
Сюди я тобі дам. Не-не-не-не.
Так, скрафтити що ми можемо?
Вбиваємо, вбиваємо.
Нічого не можемо скрафтити. Ну йо-моє. Полки якісь. Гараж.
Ні, ну, ну немає те, що мені треба.
Ви дерево рубаєте? Туду, туду. О, це що таке?
Ніхто не добуває дерево, крім мене.
Ванна?
Так, ну добре, починалося дуже гарно.
Миється ванна? Що це таке? Ферма?
Зараз не гарно взагалі.
Не знаю.
Ну добре.
Миє, що воно робить? А, їду складати, добре.
Давайте добувати дерево.
Там їда складає. Так, що таке? Капець там темно.
Треба, треба, треба три дерева.
Я навіть не, не буду виходити. Але, в принципі, в мене є фонарик, я поможу.
Давайте підпалювати костюр, я одна маю це робити. Так, вони дітей хоч знайшли, це мені подобається.
Я ся нічого не бою. А мені їсти треба.
Вона хоче вже зайчика вбити.
Я забув, що їсти треба.
Так, зайчика. Ну, можна сказати, що там?
Капець. Що таке?
Що ми можемо купити?
Холодильник треба?
Я, я ставлю.
А, то є холодильник. То це нам додали холодильник, так?
Ні, ну раз.
Так, вовки. Червоні вовки. Чого вони червоні? Мають червоні банти якісь. Так, тихо, тихо, тихо.
Десять, дванадцять.
О, я знайшов патрони.
Та що там?
Ще одні патрони.
Десять.
Значить, десь є пушка. Ще одні патрони.
Дев'ять хвістиків?
Блін, я дуже голодний.
Вони і тратять цього.
О, я пістолет знайшов, револьвер.
Холодильник я хоч куплю. Гей, вони потратили мої десять дерева.
Так, я дуже голодний.
Що це таке?
Блін, їм, їм, а воно щось нічого не їсть.
Ну добре, давайте поставимо.
Е, куди ва... О, я бачу тут гори великі.
Я маю оцей бакач, мандат.